Вітаю, виконаємо номер одинадцять тридцять один, четвертий рівень складності. Якщо це математика, це буде номер двадцять один тридцять один, підручник «Алгебра», автор Олександр Істер. Порядок числа b дорівнює п'ятнадцять. Яким є порядок числа? І так, тисячу b. Давайте спочатку розберемо, що ж таке порядок числа b. Це можна записати іншим випадком, тобто b помножити на десять у п'ятнадцятому степені. Давайте вмісто b запишемо оцей вираз. І так, тисяча – це буде десять у третьому степені, помножити на b у десять у п'ятнадцятому степені. При тому, як ми перемножаємо степені, то в такому випадку буде b на десять, п'ятнадцять додати три, це буде вісімнадцять. Отже, порядок числа буде вісімнадцять. Так і записали. Порядок числа буде вісімнадцять. нуль цілих одна сота. Це означає, що це десять у мінус другому степені помножити на b на десять у п'ятнадцятому степені. Ми можемо переписати цей вираз так. B помножити на десять, п'ятнадцять, додати мінус два. І ми отримаємо b помножити на десять у тринадцятому степені. Порядок числа буде тринадцять. B помножити на десять у мінус третьому степені. Це означає, що у нас b помножити на десять у п'ятнадцятому, та ще треба помножити на десять у мінус третьому степені. Нам треба додати степені. п'ятнадцять додати мінус три, ми будемо мати b помножити на десять, п'ятнадцять відняти три, це буде дванадцятий степень, десять у дванадцятому степені. Порядок числа буде дванадцять. І наступний b у нас, давайте запишемо вмісто b, b помножити на десять у п'ятнадцятому, треба поділити на десять у п'ятому степені. Це означає, що буде b помножити на десять, п'ятнадцять, так як вона ділимо, степені десять від п'ятнадцять відняти п'ять. І ми отримаємо b помножити на десять у десятому степені. Це означає, що порядок числа буде дорівнювати десяти. Ми з вами виконали номер одинадцять тридцять один четвертого рівня складності. Дякую за увагу!